Слава Україні, друзі! Слава нашим Збройним силам України! Дякую хлопцям і дівчатам, які нині нас захищають. А вас, друзі, завжди запрошую дякувати також і долучатися до допомоги. Тільки разом, тільки до української перемоги. Слава Україні!
Друзі, вітаю! Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні я до вас з дуже класним, швидким і в усіх розуміннях просто чудовим рецептом. Ми сьогодні приготуємо рибку разом з гарніром. Хек оцей на овочевій подушці у сметанно-томатному соусі. Боже, як це смачно! Це просто ідеально, особливо на вечерю, коли вже є і м'яско легеньке, і овочі. А якщо додати сюди ще картопляне пюре або якусь кашу, то взагалі повноцінний прийом їжі. Просто підготуйте всі інгредієнти, вже вмикайте духову шафу, або його можна приготувати і на пательні, на плиті, як собі забажаєте. Рецепт універсальний і вам скоро буде смачно. Зараз я покажу, що нас чекає в результаті. Погляньте, друзі, ще гарячі, щойно з духової шафи. Це так ситно, ароматно, соковито і, як бачите, як завжди, порція сімейна, тому вистачить на всю родину і навіть з добавкою.
І спочатку погляньте, яка смакота на нас очікує. Дуже смачно!
Перш ніж почнемо, хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь і забирайте собі скоріше цей рецепт і багато інших, які є на каналі, і їх вже більше п'ятисот. Ну що, готові? Тому я пропоную вже скоріше починати.
А список всіх інгредієнтів для приготування зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і слідкуйте уважно. Або шукайте все в описі під цим відео, там завжди все є на кількох мовах. А розпочинаємо, друзі, ми з нарізання овочів. Духову шафу можете вже вмикати на двісті градусів, без конвекції, режим верх-низ. Дивіться, ось таким чином я нарізаю моркву, відправляю відразу в деко, в якому буду запікати, бо я буду готувати в духовій шафі. Далі нарізаємо цибульку ось так півкільцями, як і моркву. Я люблю, щоб овочі були нарізані ось так крупно. Все, відправляємо до моркви і далі кабачок. Друзі, хочу вам сказати, що овочі ви можете обирати на свій смак і які у вас є. Немає кабачка, нічого страшного. Хочете дати баклажан, спробуйте, експериментуйте і вам все вдасться. Наступна черга – це болгарського перцю. Я нарізаю його ось так соломкою, але доволі крупною, бачите?
І лишився часничок, свіженький, також його багато, не натираю, а нарізаю на пластинки і відправляю до інших нарізаних вже овочів. Все, а тепер перемішуємо ось так гарненько, не солю, ні перчу, поки нічого. Перемішали, залишили, далі черга томатів, відрізаємо зайву частинку, яка нам не потрібна. І томати нарізаємо на кільця, десь по сантиметру товщиною, десь так, щоб вони не розпались в процесі приготування, і викладаємо їх на поверхню, не перемішуємо. Далі черга хека, в мене він був заморожений, звісно, я його гарно почистила, хребет лишився, плавнички, все зайве, звісно, зрізала. І нарізаю ось такими шматочками, друзі, і викладаю також на поверхню, нічого більше не мішаю. Далі черга соусу. В мене він буде з томатний соус, можете, е, я показувала якось в рецепті, який я використовую, це перетерті томати. Можете взяти просто томатну пасту і розвести до такого стану водичкою. І додаю сметану, можете взяти вершки або ж йогурт без смаку. Сіль, сушений часник, перець, коріандр, все. Як на мене, це для рибки саме те. Перемішуємо, соус готовий, друзі. Далі черга, дивіться, беру рослинну олійку, ось так зверху. Далі черга соусу, гарнесенько і щедро поливаємо зверху. Більше нічого не мішаємо, повторюю. І викладаємо вершкове масло, воно в мене ще е, з холодильника, тому тримає форму ось тако зверху гарненько. Все, друзі, накрили кришкою або фольгою і відправляємо вже розігріту до двохсот градусів духову шафу на одну годину. Ось таким чином і через годинку, друзі, будемо насолоджуватись. І ось погляньте лише на цю смакоту, друзі, погляньте, як все соковито, рибка дуже ніжна, ароматно все. Якщо на кашу десь чи на картопляне пюре полити, ще й підлива виходить, ну супер смачно. Тому готуйте обов'язково, до того ж це так легко, просто і смачно. Дякую, що готуєте разом зі мною, друзі. Хто не підписався, підписуйтесь, мені приємно, я дуже рада. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи вам було цікаво, чи вам було смачно, і підтримуйте український контент, це важливо.